Всім привіт, братва! З вами Жовтий Щур в Панамці. І сьогодні я вам розкажу, як я роблю бленди в Midjourney, як взагалі робити щось творче в Midjourney по кайфу. Дивіться, що вам для початку треба. Для початку треба зібрати колекцію мудборда, тобто колекцію фотографій, які ви потенційно хочете змішувати. На що реагує Midjourney? Він реагує повністю і на композицію, і на колір, і на саму людину, яка там всередині знаходиться. І це можна буде там переключати. Але для початку вам би було б бажано зібрати свій матеріал. От мені мій мудборд приблизно виглядає так. Я збираю тут куски м'яса, там якісь шматки рук, якісь виразні образи і так далі, тому подібне, для того, щоб їх просто почати змішувати. І е, я намагаюсь вибрати, щоб в мене були шматки там різних текстур, щоб я міг домішувати в бленди е, якісь штучки. Як це відбувається? І так, заходимо в Midjourney. От, заходимо в Midjourney. І коли у вас вже зібран мудборд, ми заходите во вкладку в Create. Тут ви можете побачити, от мій, припустимо, останній бленд. Він був створений з раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Фотографії, хаос тридцять. Давайте просто почнемо з чогось це робити, і ви зможете поняти, в чому там прикол. Тобто вкладка Create, і тут ви можете вибирати дві фотки. Якщо ви хочете людей міксувати з чимось, то вам дуже м, важливо, щоб образи людей залишалися, а, а матеріалу було не більше, ніж цих образів. Припустимо, дві фотки з людьми, дві фотки з чимось іншим. Якщо чогось іншого буде набагато більше, то ця штука буде перетворятися вже не в людину, а у щось інше. Ну, давайте спробуємо. Припустимо. Ми беремо отаку фотку, два лиця дівчини. Ми можемо її брати як повністю. Типа так можемо як суто як style. Ви можете це використовувати суто як style reference. Тобто воно не буде брати лиця цих дівчат, а воно буде брати як саму фотку, як стиль фотки. Ви можете брати суто як е, образ цих дівчат. Тобто character reference – це більше про, е, про те, щоб ці дівчата були, але ж style буде ігноритися. Style reference – це більше про style фотографії. А отут image prompt, тут воно закидується все, і style, і все. Я хочу взяти, припустимо, все. Додали дівчат і додали, припустимо, отаку штучку.
Вот. Що далі? Далі ви можете вибирати, е, яку версію Midjourney. Я вам скажу, що версія п'ять два дуже гарно працює з блендами. Все, що було пізніше, воно по-іншому працює. І давайте почнемо розбиратися в тому, як п'ять два з цим працює. Тут ми в налаштуваннях вибираємо зразу версію п'ять два. Але будьте обережні, що п'ять два не використовує різні ваші персоналізації, бо тут можна зробити ваш особистий стиль. п'ять два зі стилем не працює. Ну, припустимо, давайте отак, отак згрубшо виберемо для себе якийсь там шістнадцять на дев'ять і спробуємо щось зробити. Тиснемо Enter. Полетіли. Значить, тут у нас дуже голий промпт шістнадцять на дев'ять. Дівчат змішуємо з якоюсь такою незрозумілою фігньою. І подивимося, що в нас вийде. І виходить в нас така от незрозуміла штука. Якщо ви хочете щось додати до промпту, хочете, щоб воно в якусь сторону почало перетворюватися, то тут тиснемо Use. Далі додаємо щось до промпту. Припустимо, я хочу додати, щоб воно було більше різнокольорове, або хочу додати фарбу до цього. Я вибираю якусь фарбу, от в мене є вже заготовки, і додаю фарбу. Полетіли. Тобто тут вже три фотки. Так ви можете, це як типа як салат, ви якісь інгредієнти додаєте, які забираєте, можете їх змішувати. І в цьому основний прикол бленду, що бленд — це як типа миска салату, в якому ми додаємо які фотки, які забираємо. Ви бачите, що вже воно стало більше схоже на фарбу. Якщо вам не подобається образ, який він дівчат, ну бачите, тут якась, ну, кріпова штука виходить, змішав, то можна фотку дівчат забрати і замість фотки дівчат додати якесь одне лице, таке більш зрозуміле. Припустимо, ну от в мене тут є, ну таку, да, малишку таку дерзку. І тиснемо Enter. І таким чином ви можете змінювати склад бленду, додаючи якісь фотографії, не додаючи. Я вам раджу отримати одну базу з двох-трьох фотографій, а потім вже додавати інші фотографії. Якщо воно базу дуже добре розуміє, то все решта воно теж буде розуміти. І зараз я вам покажу загальну логіку. Ну, бачите, тепер вже якість набагато ліпше, воно ліпше схавало ту дівчинку. Зразу розкажу, як працює Chaos. Chaos – це такий параметр, який додає різноманітності. Тобто, якщо ви додаєте сюди Chaos, ви бачите, от всі фотки плюс-мінус одна на одну схожі. Тепер ми тиснемо Use і додаємо, припустимо, дві, дві тире, Chaos і додаємо тридцять. Я здебі- здебільшого працюю в параметрах Chaos до п'ятдесяти. Тобто десять, двадцять, тридцять, сорок, сорок п'ять навіть це прикольно буде, що ще ви будете не втрачати це ядро якби вашого блендінгу. Все, все, що після п'ятдесяти, це буде суто рандом Midjourney. Чи хочете ви з цим працювати, чи ні, я просто розкажу, як я це роблю. Тиснемо ОК. І ви зараз подивитеся, що Midjourney додасть зараз своїх інтерпретацій, і фотки стануть набагато більш різноманітними. І це прям прикольно. І от на параметрах Chaos тридцять ви можете працювати. Бачите, що відбувається? Тобто оці чотири фотки були схожі плюс-мінус одна на одну, ці вже виявляється, що менш схожі. Тут ви можете вже починати домішувати. Тобто ви можете взяти іншу дівчину, е, припустимо, цю забрати, взяти якусь іншу, таку більш стильову, прикольну. У мене є тут. Ну, коротше, вам треба буде базу збирати, з цією базою постійно працювати, щоб ви знали, як яка фотка, який результат надає. Ну, зараз я вам покажу, типу, свої основні. Я от беру оцю дівчину, можна вже взяти ще оцю і ще додати якоїсь прикольної текстури. Ну, припустимо, можна додати текстури пір'я. Тобто додаємо текстури пір'я, Enter, полетіли. Тепер у нас оці дві дівчата будуть відповідати за те, щоб людина була схожа на них. У нас буде фарба, у нас буде ця кріпова штука, і в нас буде пір'я. І зараз подивимося, що воно нам видасть. Chaos лишаємо так само тридцять, щоб вони були дуже різноманітні, і дивимося, в що перетворюється наш промпт. Якщо ви бачите, що лице стало зникати, тобто, ну, тіло залишилось, пір'я є, але лице стало зникати, то тоді треба просто цю дівчинку замінити на якусь з лицем. Заміняємо на якусь з лицем, припустимо, отут от є така мощна, модна. Оцю кріп- кріпову штуку я забираю і хотів би додати якесь прозоре скло, щоб було відчуття, що воно там, типа, прозоре. Для цього можна взяти якусь скляну штучку і спробувати її додати. Ну, у мене тут є бурштин, можна бурштин додати. Можна додати не бурштин, а якусь от отаку штучку, таке якесь скло. І подивитись, що з того буде. Тисну Enter і вже дивлюся, щоб з'явилося лице, бо тут, бачите, лиця нема. Хочеться, щоб лице все ж таки з'явилося. У мене дівчинка в окулярах, тому я думаю, що мало б з'явитися щось в окулярах. І таким чином ви намагаєтесь підібрати оці інгредієнти дуже тонко, дуже прикольно. Можна додавати промпт, але насправді можна працювати суто з блендами. Це буде чиста імпровізація Midjourney, і воно буде видавати доволі прикольний результат.
Бачите, що в нас тут є? Фарба, пір'я в нас нема, але лице вже з'явилося. Давайте ще один прогончик дамо. Тобто ви можете вже щось собі регулювати. Якщо ви хочете, щоб воно тільки взяло образ цієї дівчини, то цей образ треба буде перетягнути. Тобто, щоб вона композицію з цих фоток не брала. Загалом, от всі ці фотки, воно бере повністю і колір, і style, і композицію, все, коротше. І що можна далі зробити? Далі можна зробити ще додати, типа якісь е, дівчат, які знаходяться дуже далеко, щоб в нас, е, ну, типа, щоб воно менше стало, щоб воно було менш close-up ним. А що для цього зробити? Це додати пару фоточок, де в нас дівчинка знаходиться трошки подалі. Зараз я пошукаю. Ну, можна і оцю, ясно, взяти. От вона знаходиться далі. Можна взяти оцю. Пір'я можна забрати. І можна додати ще от матеріалу, припустимо, гриба дати. От один гриб і другий гриб. І подивитись, що зараз буде. Таким чином ми маємо вибирати, типу, матеріал різний, міксувати його. Різні версії по-різному працюють. От в версії п'ять два е, бленди працювали дуже прикольно. На версії сім е, бленди трошки по-іншому працюють, тому що ті образи, які дуже класно хавала версія п'ять два, версія сім не дуже класно хаває. Ну, от дивіться, що в нас тут відбувається. Тут все одно дівчинки якось взагалі не видно. Щоб перетворити більше на дівчинку, треба забрати різний матеріал і залишити більше дівчат, менше всього решти. Тиснемо отак і дивимося, що нам мало б воно видасти. Бленди я так само те, що, ну, припустимо, версія п'ять два, потім я зразу роблю версію сім для того, щоб подивитись, але для того, щоб працювати на версії сім, у вас має бути зроблена персоналізація. Персоналізація — це ви от сюди заходите і тут лайкаєте фотки. Бачите, в мене от кілька профайлів зібрано, і навіть свій мудборд я теж сюди додав. Тому вам треба полайкати фотографії, е, припустимо, от Global Profile. Ви маєте зайти сюди і лайкати, лайкати, лайкати. Після перших трьохсот у вас вже буде ваша персоналізація. От бачите, ми забрали весь решта матеріал і почали з'являтися дівчата. Тепер, щоб перевірити той самий промпт на версії сім нуль, той самий бленд, ми можемо включити тут версію сім.
Тобто взяти версію сім, припустимо, да? І вибрати наш Global Profile. Це наша от якраз персоналізація. Ставимо її, тиснемо Enter. Що зараз відбувається? Він підтягнув версію сім, він залишив хаос, і тепер він бере нашу персоналізацію. Своєю персоналізацією я вже ділився, але я думаю, що можу знову поділитися, тому що я постійно її прокачую, і номер персоналізації кожного разу змінюється. І ви можете подивитись, наскільки промпт в версії, припустимо, п'ять два Blend, наскільки відрізняється від версії сім нуль. Тобто воно достатньо сильно відрізняється. І ви можете тепер в різні напрямки рухатися. Якщо ви хочете, там, припустимо, додати якогось кольору, додати якоїсь текстури, то ви можете вже сюди домішувати. Але важливо, що якщо ви хочете, щоб воно не перетворювалося в якусь кракозябру, щоб кількість дівчат не зменшувалась. Ну, от, припустимо, у нас зараз чотири людини, дві фотки матеріалу. То можна помірно, потихеньку, помаленьку додавати одну людину, один матеріал, одну людину, один матеріал. Бачите? От то, що в нас зараз вийшло. Прикольно, ну воно щось не дуже якесь детальне, не дуже прикольне. Що тут можна зробити? Можна взяти ще якусь фотку, такий от просто супер клоузапний портрет, і можна ще якусь е, скляну штучку домішати. Чим більше ви домішуєте світлого матеріалу, тим загальна фотка стає світліше. Чим більше ви домішуєте темного матеріалу, тим загальна фотка стає темнішою. Я зараз не роблю блендів, в яких я суто стиль використовую чи суто персонажа використовую, тому що, ну, це наступний level, типу блендів. Здебільшого я працюю отак от. І по своїм блендам, звісно, що я міг би вам показати, які фотки були створені для того, щоб отримати той чи інший бленд. Ну, припустимо, у нас є тут вкладка Organize, і тут є папка Upscales, і ми з вами говорили, я вам закидав, мені здається, зараз покажу, яку конкретну фотографію, і щоб ви поняли, з якого бленда вона була отримана. А, ну, мені здається, що оцю я вам показував, так, не цю, а оцю. Оцю фотографію, щоб її отримати, я використовував версію п'ять два і використовував такі фотки. От перша фотка, тепер а, друга фотка.
Бачите, така прикольна фотка. Третя фотка. Тут воно напів таке прозоре. І четверта фотка. Щоб, ну і отрималась така. Тут хаос тридцять був. Тому якщо ви навіть оці фотки в мене візьмете, ви таку саму не отримаєте. Майже неможливо. На хаосі тридцять це значить, що у вас була супервелика е, варіативність і все. Ну, дивіться, що ми додали. Ми додали ще лице і ми додали ще скляного матеріалу. Ви бачите, як е, відповідно після цього змінився бленд на оце. Мені здається, що це чиста магія. Дуже подобається працювати з блендами. І я, якщо чесно, коли починаю з ними працювати, я погружаюся в якийсь а, таємничий світ, в якому свої закони і так далі. Ну, дуже класно. Якщо ви пам'ятаєте, що ви зробили якийсь прикольний бленд, ви можете до нього повернутися і продовжити його робити, і потім в нього щось домішувати. Ну, мені оцей бленд вканав, тому ви тиснете тут промпт і тиснете просто Enter. І далі на вкладці Create у вас от з цього промпту знову появляються штучки. І ви можете в старі промпти щось домішувати, нове брати, е- переробляти, або матеріал з нових, можете навіть дописувати промпт. Але як працювати blending плюс промпт, я вам уже в наступний раз розкажу. От бачите, тут якраз у нас і виходить то щось подібне на те, що там було. Не знаю, наскільки вам було зрозуміло, але ще раз кажу, що спочатку ви збираєте колекцію. Потім цю колекцію, коли ви створюєте Create, вам треба отут натиснути і загрузити сюди ваші зображення. Після того, як ви загрузили сюди ваші зображення, ви можете вибрати, припустимо, от виберемо дерево, виберемо тут якийсь кактус, виберемо close-up дівчини, вибираємо ще от, ще от таку фотку дівчини. Можна вибрати ще отаку фарбу. І далі тиснемо. Тут можна їх розкидати, використовувати е, версію номер сім, можна версію п'ять два. Я використовую, припустимо, версію п'ять два. Тут вибираємо формат, виберу шістнадцять на дев'ять і допишу хаос тридцять.
щоб вони були більш варіативні. Тисну Enter, і ви отримаєте повністю бленд, тобто змішану варіацію цих п'яти фотографій. Зараз давайте подивимося, що в нас вийде, але ну, це магічна така штука, цікава. Тут завжди щось цікавеньке виходить, гарне, прикольне. Якщо ви дивитесь і бачите, що людина починає пропадати, ну, припустимо, воно починає перетворюватись на щось дуже сильно, то вам треба просто людину домішати ще одну. Ви можете взяти якийсь портрет, знову ж таки, домішати людину. От я домішую людину з руками. Бачите, тут дуже багато помаранчевого, тому результат має бути помаранчевим. Якщо ви хочете, щоб помаранчевий колір забрати, то ви можете додавати в бленд чогось не помаранчевого. Тут я ще домішав руки, пальці, і бачите, оцей образ пальців, він тут теж якось почав проявлятися, і дівчина стала виглядати ліпше, тому що в цілому в бленді стало набагато більше цих дівчат. Якщо от вам ця текстура не подобається, припустимо, бачите, воно ж з дерева теж бере. Ви можете в наступному промпті дерева забрати і знову зробити прогін. Тепер воно буде більше схоже на людину. І оця текстура така деревоподібна, вона зникне. Тобто буде трошки інше. І дерево в нас було світле, ми його забрали, загальний промпт став темніший. Якщо хочете, щоб воно стало більш скляним, то треба домішувати скло. Якщо хочете, щоб там е, з'явилися якісь щупальця, треба домішувати потрошки щупальця. Так само, якщо хочете на іншій версії затестити, то тут просто вибираєте версію не п'ять і два, а версію сім або шість і один. І дивитесь, можете порівнювати бленди з різними версіями. Якщо у вас будуть якісь питання по блендам, то я з радістю на ці питання відповім. Закидайте свої бленди, розказуйте, що у вас виходить, що у вас не виходить. Я хотів би допомогти вам це робити. Ну, от бачите, на версії сім, що воно робить. Якесь божевілля, блях. Просто якесь божевілля. Давайте вже почекаємо, і воно доробиться, ми це проаналізуємо. Ну, мені здається, що тут от є якась перспектива в цьому. По кольору воно не дуже аж гарне, не дуже суміщаються ці кольори, треба переробляти кольори. А в останній версії Мені здається, що тут ці руки, ну, не прямо ж дуже сильно пасують. Щось воно перетворюється, фіг його знати, не дуже красиво. Ну, мені особисто не дуже подобається, що, ну, ця фотка виглядає непогано. Але я вам скажу прикол, що сьома версія дуже класно з лицями працює. Ну і на сьомій версії отримати якісь супер а, прикольні бленди набагато простіше. От. Тому я вам в чат ще закину своїх кілька фотографій, які теж були отримані суто за допомогою блендів, щоб ви подивилися, який результат можна отримати. Дуже вам дякую, всім гарного дня. Па-па!